Різдвяні дні ми так довго чекаємо, свята йдуть на наш поріг. Колядники всі радо зустрічаємо, і так завжди з року в рік.
Андрюша, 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 дуже гарно, ще раз повтори, ще раз, не поспішаючи.
Різдвяні дні ми так довго чекаємо, свята йдуть на наш поріг. Колядники всіх радо, всіх радо зустрічаємо, так завжди з року в рік.
Молодець. Далі, Федя.
Ми ялинку прикрашали, з кухні пахнуть пироги, свічечки на гілки стали аж до зіроньки з фольги.
Петушок.
Сніг пушинками кружляє, біле міряє єствово, раз на рік таке буває. Свято, свято, сніг, зима, Різдво.
Настя, молодець.
Аж ось благословенний вечір повісив ангел над землею, зірок хитоном небо плечі накрив і вінчав зорею.
Сережа тепер.
А там внизу, в старій яскині, під знаком дивної зорі, без дому, наче на чужині, рождався вічно світлий ти.
Перші до Господньої дитини пастушки прибігли з полонини, перші Сина Божого вітали, на сопілці коляду заграли, поклонились Божому дитятку, принесли у дар йому ягнятко.
Підемо й ми до Божої дитини, принесімо їй дар від України, принесімо їй любов дитячу та молитву щиру й гарячу.
Дай Боже нас. Ага. Ага.
Дай Боже щастя нам усім, спасіння і дорослим, і малечі. Дай Боже, щоби кожен дім щедрістю увіяв святий вечір.
Лі, Лізі, Лізі, фіалочки наші.
І просимо маленького Месію, України Христе, дай надію, сили дай збороти лихо люте, волю, долю поможи здобути.
Ще десять. Молодці, діти всі вірші розповіли. Тепер нас.